За даними компанії Ті Ен Ес Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
За правосуддям до Гааги. Верховна Рада України звернулася до Міжнародного кримінального суду, аби там розслідувати масові вбивства українців під час мирних протестів. Нардепи проголосували за визнання Україною юрисдикції Міжнародного кримінального суду і звернулися до Гааги із заявою про притягнення до кримінальної відповідальності Віктора Януковича, Віталія Захарченка та Віктора Пшонки за злочини проти людяності. Проте парламентарям ще треба ратифікувати міжнародну угоду – Римський статут Міжнародного кримінального суду. Тим часом в інтернеті поширюється інформація, що Віктора Януковича оголосили у розшук. У Міністерстві внутрішніх справ нам повідомили, що всіма кримінальними провадженнями навколо останніх подій в Україні переймається Генеральна прокуратура. Проте там щодо кримінальних проваджень ані пари з вуст. Жодних офіційних заяв від ге пе у не було. У прес-службі кажуть, через зміну керівництва та кадрові перестановки наразі ніхто не може коментувати ситуацію. Доки в ге пе у мовчать, розговорився віце-спікер Верховної Ради Руслан Кошулинський. Він заявив, що офіційні документи про відкриття кримінального провадження щодо Віктора Януковича будуть подані до прокуратури двадцять п'ятого лютого. Окрім нього, сісти на лаву підсудних можуть ще півсотні посадовців. Де зараз екс-гарант Віктор Янукович, невідомо. Проте напередодні голова ес бе у повідомив, що Янукович на території України.